Пам'ятаю, така була розмова, коли батько сказав, що коли буде вторгнення, що ти будеш робити? Я кажу, ну і коли буде вторгнення, кажу, тоді підемо разом. Так як ти вже маєш досвід, тому йдемо разом і будемо боронити нашу країну. Це був ранок, ми з сім'єю були вдома, і коли вже почали бути перші вибухи, ми прокинулися, поїхали, зібрали речі, заправили машину і приїхали вже до батька. А у батька вже були спаковані рюкзачки і для нього, і для мене. І вже о 10 ранку, 24 лютого, ми вже були в військкоматі. Ми прийшли як добровольці, і перший наш життєвий військовий досвід почався з оборони Києва. Це дуже добре, що ми були разом, так як він, були такі життєві ситуації, де він мені розказував, показував, і як, що, до чого. Починаючи з 24 лютого і вже в серпні 23-го року я вже звільнився. Так як батько загинув під Києвом, тобто я тут на той момент вже мав право на звільнення. Я над цим обдумував, і найбільший такий випадок, який мені запам'ятався, це в зоні бойових дій під артилерійськими обстрілами. А жіночка одна нажарила хлопцям ціле відро котлет. І потім вона ці котлети розносила там усім, хто там був поруч. І мене це настільки вразило, що, незважаючи під вогневим валом, вона все ж таки, в неї було щире бажання нас накормити. І от тоді я зрозумів, що цей народ не перемогти. На рівні родини ми приймаємо досить активну участь як волонтери, як помічники безпосередньо і військовим, і цивільним. Тому що в нашій, не просто в моїй сім'ї, а навіть в родині це є життєва позиція. На війні, коли ти бачиш все, що відбувається, такий час від часу просто життя проходить перед очима. І ось тут приходять основні цінності, що найцінніше, хто у тебе є, це ті, кого ти можеш взяти з собою за руки. На власному досвіді можу сказати, що яка б не була оплата, вона в зоні бойових дій не є мотиваційною. Мотивацією безпосередньо для мене було це захист своїх рідних, захист своєї країни. На сьогоднішній день я в першу чергу вдячний тим хлопцям, які продовжують Не зупиняються, які боронять нашу країну, які стомлені, виснажені відчуттям справедливості, несправедливості. Безпосередньо я вдячний тим хлопцям, які ще там. Я вдячний сім'ям цих хлопців за те, що вони виховали справжніх героїв, героїв-захисників. Я вдячний волонтерам, які допомагали мені і продовжують це робити. Я також хочу подякувати, батько, тобі. Для мене це ідеал чоловіка. Ідеал в тому, що він за своє життя, знаєте, от можна сказати, поставив галочку всюди. Він хороший батько не тому, що він мій батько, а тому, що він дійсно на це заслуговує. Він хороший чоловік, хороший син, хороший брат. Він дійсно до останнього подиху свого життя він був відданий своїм рідним, своїм близьким, своїй країні. Він дійсно та людина, з якого можна брати приклад. Він як громадський діяч був досить таки активним. Він показував своїм власним прикладом, що не потрібно ніколи зупинятися перед несправедливістю. Це дійсно та людина, який один із перших пішов в ряді добровольців, коли почалося АТО. Я вдячний усім українцям, тому що я пишаюся українцями тим, що це незламний народ. І цей народ заслуговує на мир. Але цей народ може вибороти собі мир лише власними руками.